Полонина собі то свій закон тримає, так як було колись тут, так і тепер нема тут змін. Обряд такий самий, він там інакше не може бути. Тато був раніше, а після того я пішов. І вже був до цього часу. На мене кортіло з малого. Це тягло до полонини. А після того вже так мене як це потягло, так до іншого я не маю. Це моя рідна.
На цих полонинах я майже літував літом, оце по 4 місяці все був, все з цими вівцями, все з вівцями. А ці люди, які були на стаї, то це були бугорі називалися. Ватаги, ці, що брензу робив, то се називав ватаг. Стрункар, цей хлопець, який гонив вівцю струнку, коли се доїло, то це називався стрункар. Та й кажу, полонини ці любив, та й худобу цю любив, та й добре, що обходив. Це було таке 20 травня йдеш, то до 20 вересня. Значить, було так, що зайшов за літо в хаті додому. А було, що й не зайшов.
Ну, так потягло від тата, від діда. Так я був з маленького туди і пішов, і пішов. По 3 тижні дощі не переставали лити. І з вівцями, і так собі йдеш, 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 було спання на сутку 3-4 години від себе. Все.
Називалася жива ватра. Крутили вогонь. Такий стається, не палили сірником. А тепер уже перший раз в виході запалили ватру, то живий вогонь розіклали. Вона мав ватах так, що вона погаснути не ціле літо потім не йшли. З полонини немало.